Термін експлуатації хрущовок добіг кінця. Збудовані всередині минулого століття помешкання віджили своє. Уже закінчився 60-річний період, який відвели на їхнє існування. І це попри те, що його ще й збільшили. Адже спочатку хрущовки були розраховані лише на 25 років експлуатації, оскільки зводили їх у післявоєнний період як тимчасове житло. Та досвід показав, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Звичайно, сперечатися про комфорт такого житла можна довго. Невеличкі кухні, маленькі кімнати і низькі стелі. Але разом з тим поряд доволі розвинена інфраструктура. Недалеко є одразу школи, садочки, магазини та ринки.
Як правило, ця забудова мала хороші ділянки, майданчики, озеленені території довкола.
Самі ж будинки і справді помалу вмирають. Протікає дах, подекуди тріскає фундамент.
Так от ці вікна є, тут от заливає трохи, як от сильний дощ був. А так жити можна, пробачте, самі ремонт робимо. Оце з ЖЕКа взяла людину. А тут та, і з криші все.
Кришу обов'язково.
Ну,
В тому будинку майже ми живемо 50 років. От так сходи поробили. Краску, правда, дала, бо я їм сказала, що я маю 1800, вже багато раз платила за краску. Одна, я в під'їзді одна не живу. Живе 15 чоловік і всім, за всім я йду, але як я йду до них, вони мені роблять. То, що я не маю. Поміняли крани на батареях.
Маленькі кімнати, старі комунікації, стара проводка, тобто, ну, некомфортно.
Шви між панелями його розгерметизовані, і потрібно їх відповідно поновлювати, цю герметизацію. Так само відсутні ліфти. Є ряд питань щодо, власне, благоустрою, тому що ніхто не розраховував на будь-яку автомобілізацію. На той час машини були тільки в одиниць.
Тому зараз хрущовки перші в черзі на модернізацію чи знесення. І нещодавно в Україні пройшов громадські слухання законопроект Мінрегіону, який, власне, може запустити знесення застарілих житлових багатоповерхівок. Відповідно до нього, відсоток мешканців, згода яких потрібна для реконструкції житла, хочуть скоротити зі 100% до 75%. Сценаріїв, які передбачають реконструкцію післявоєнної забудови, є декілька. Перший – це модернізація без відселення мешканців. Вона передбачає укріплення фасаду, заміну комунікацій, ремонт даху тощо. І до цього найбільше схиляються львівські архітектори.
Тут йде мова про покращення умов мешканців, про те, щоб максимальні кошти якби можливі залучити до приведення до порядку фасадів, термосанації, встановлення ліфтів і так далі. Було би дуже добре мати якийсь такий державний фонд, який би давав можливість, чи легкий кредит, який би давав можливість ОСББ, Звертатися по такі речі і, власне, робити відповідні реновації.
Інший варіант – реконструкція з відселенням мешканців. Будинок виводять з експлуатації і перебудовують, змінюють висотність, кількість квартир, їхню площу.
Вона абсолютно піддається реновації, реконструкції, надбудові, і це все є можливе.
І третій сценарій – знесення будинку, яке передбачає повне перепланування житлового кварталу і зведення нових багатоповерхівок. Але тут виникають запитання, в які саме будинки відселятимуть мешканців, за чиї кошти це робитимуть. А що буде з тими, хто не погодиться? Виганятимуть з власного дому силоміць? Як можна стареньких людей, які прожили тут чи не все своє життя, змусити переїхати? І хто ж буде тим камікадзе, який візьметься за виселення мешканців? Відповідей на ці запитання поки немає.
Найголовніше, що мене лякає в цьому законі, це те, що 75% написало, що якщо 75% людей погоджуються на переїзд, то 25% просто примусово перевезуть. Слухайте, вам не здається, що це неконституційно просто? Мені здається, що це просто неконституційно.
Боюсь, що ніхто не рушиться на то, то така хитра справа, що переїдеш, потім тобі будуть такі рахунки присилати.
Нічого не роблять. І коли ви говорите про те, що ось <laughs> руйнувати п'ятиповерхівки, вибачте мене, для кого ці понти, як таке, вибачте за мовітон, таких понтів треба просто-напросто брати за роботу.
Окрім того, у Львова та й будь-якого іншого міста України немає коштів на повну перебудову післявоєнного житлового фонду. Та й чи потрібно руйнувати старе, щоб звести нове? Німеччина, до прикладу, пішла шляхом реновації старих будинків з надбудовою двох-трьох поверхів, усучасненням кварталів і зміною інфраструктури. Усе заради комфорту мешканців. Та й говорити, що маленькі квартири в хрущовках нині нікому не потрібні, неправильно. Бо навпаки, зведення невеликих функціональних помешкань в сучасній архітектурі активно користується попитом.
Ми маємо розвиток ідеї так званого смарт-житла, житла з мінімальними площами, з кухнями-нішами тощо. І те, що не сприймається як ліквід на ринку, сьогодні є певним мейнстрімом для нової забудови.
Зараз же у Львові налічують 400 хрущовок, термін експлуатації яких завершується, та головний архітектор міста каже:
У Львові немає такої потреби тотальної перебудови. Потрібно, власне, інвестувати в реконструкцію просторів між будівлями, в покращення комфорту мешканців, так? Але я хочу сказати, що це має бути однозначно формат якогось акумулювання коштів, тому що міста не вистачить коштів.
За якою схемою усе працюватиме, наразі достеменно невідомо, адже є чимало юридичних питань. А поки вони вирішуються чи не вирішуються, хрущовки продовжують непохитно стояти, чекаючи свого часу. Богдана Струк, Максим Ощіпко, Мирослав Пархомик. ПравдаТУТ Львів.